Так, колеги, всім привіт. Молотим, мульчуємо, важим. І це все зараз. Зараз коротенький огляд демки кукурудзи минулорічної. Молотим тільки цього року. І зразу сіємо. Оце в нас ось Зупорто. Там, бачите, мішок біленький стоїть, зараз їду, буду важити. Далі там маїсовська кукурудза і посередині Лідеа. Зараз покажу вигляд, як вона перезимувала. Це буде навіть цікавіше, ніж, скажімо так, осінню. Вся вона суха зараз, <laughs> і це не дивно. Бачите, 1,5 метрова по висоті, качани отакі. В принципі, непогані. Повен мішечок, я думаю, кілограм 600 з хвостиком буде там. Сподобалась як і минулого року, і цього року непогана. Низенька, після неї взагалі, дивіться, бадилки немає, навіть чорна земля. Заїжджає сій. Далі Зураунд, трішки пізніше, Вітеровська вища, бо ФАО більше. Ну і качани на вигляд краще, а так-то втім-то видно буде. Можемо бачити, ця була зеленіша, вже бачите, ураження є. Зараз гляну по другому качанові. Тут немає. А там є ураження грибковими. Бачите, тут чистий качан. Схожі, на вигляд схоже зерно, але у Зураунду воно трішки зубовидніше. Бачите, аж як справжній зуб. Так, СМ Вавел. Це в нас кремениста кукурудза. Хто хоче на крупу, тому буде цікаво. По врожайності не знаю, качанчики слабенькі. Але за рахунок того, що можна здати її по більш привабливій ціні, то можливо кому, дивіться, качани відпадають уже, он, бачите, вітер сильний. Подекуди качани повідпадали. На перестій не годиться. Ну та ФАО невелике, тому якось так. Хоча оця якось дивно. Можливо, за рахунок невисокого зросту, то витримала. Так, Тоначія також, бачите, кремениста. Рядів мало, врожайність тут, я думаю, невелика буде.
На пересті також одна, бачите, он, поки що один цей гібрид, що відсотків до 10 десь, можливо, трішки менше, але відсотків до 10 попадало. Так, зум. Це той, що стояв ліс. Вона і зараз вища. Якби мітла була більша, то набагато вона вища від попередніх гібридів. Качани великі, але минулого року вона розчарувала тим, що качани на вигляд були великі, а по факту ось качани, бачите, і налиті, гарні напресоване зерно. Але, можливо, легке, бо зубовидне, тому що по врожайності вона показала себе не дуже. Так, далі в нас Лідеа. Лідеа минулого року сподобались всі гібриди, особливо Гармоніум. Ну і не дивно, минулого року опадів було достатньо і ФАО велике, тому вона реалізувала свій потенціал. Там в районі сотки вона дала. Цього року не знаю, подивимося на вигляд качани, бачите, не дуже такі. Хоча виповнені повністю, але рядів не досить таки багато. Не попадала, бачите, жодної немає, ані одна є. Одна є, впала. Для перезимівлі годиться. І минулого року вистояла, і цього року. Перетяжка. Далі у нас Хетрік. Минулого року також він сподобався мені. Гарно він сипав. Всі, в принципі, гібриди Лідеї сипали в районі 85-95 центнерів. І цього року, бачите, і тут перетяжка. Тут якраз видно, коли працювало 2,4D гербіцидом, тут була несприятлива фаза, або ж більша, ніж повинно. Інтенсивний, мабуть, у цього. Ні, не в цього, а в оцього гібриду був дуже інтенсивний ріст. Це гібрид перспективний, ЄС перспектив. Чому дуже інтенсивний? Тому що, бачите, отакі качани. А коли заїжджали сюди підживлятись і прополюватись, кукурудза була дуже висока і пару метрів вирізалось, бо в ріст її поперло, то ця кукурудза має інтенсивний ріст. І по висоті вона також вища, ніж наступний гібрид. По зернові, бачите, хотіла другий качан в'язати, але Гібрид напівзубовидного типу. Бачите, прослідковується тут і кременистість, тому натура зерна буде гарною. Подивимося. Минулого року його не було, цікаво, як він цього року себе покаже. Так, креатив. Креатив також був і минулого року, кому цікаво, можете передивитись відео. Також дивіться, качани буває місцями відпадають. Качани невеликі, але виповнені повністю. Опадів було достатньо. Тут попередник соняшник, весняна рання дисковка, а потім культивація разом із сівбою. І потім у фазу семилистків підживли міжрядний обробіток і підживлення аміачною селітрою в нормі, якщо не помиляюся, то 150 кг, там 50 кг по діючій речовині, щоб вийшло. Хотілося працювати так. Так, що тут у нас? Цей гібрид Міледі, саме раніший. По качанам дивитися і невелике, але минулого року також він в районі щось до 90 дав. Потрібно дивитися архіви. Але знову ж таки кажу, всі гібриди мені сподобались лідеї. От зараз візьмемо оцей качан, да, для порівняння. І переходимо далі до гібридів компанії Маїс. Так, тут у нас шаттл. Шаттл уже другий рік. Це в мене він третій рік на демо, то 2 роки він невисокого зросту. А в перший рік він був, це який 21-го року, він був, осінню ми його молотили, то він був дуже високий. По качанам, в принципі, дивіться, всі однорідні, обгортка розкривається, що сприяє кращій повітря вологовіддачі. Качани також добротні і не відпадають. Але, з другої сторони, для перезимівлі, бачите, зерно вигорає, вицвітає. Для перезимівлі так. Але він повинен був і осінню висохти, якби погода була трішки більше сонця в нас минулого року.
І раніше сіяла. А так сівба відбувалась в першій декаді травня, там під кінець, щось 8-10 числа, тому це пізно. І, звичайно, якби літо було посушливе, то вона б висохла. А так як ще в нас і літо було дощове, то потрібно було сіяти третя декада квітня, тоді б якраз би 15-та, може б 16-та волога була. А так заходила вона в зиму, в принципі, вся після осінніх дощів із вологою від 16,5 до 18,5. Тому не було резону деякі гібриди висмикувати, молотити. Тому залишили всю на зиму. І ДМС, тим паче ціна не сприяла, а з нею гратися при її собівартості на той момент досить таки не дуже гарно. ТМС Тренд. Зразу бачимо, нестійкий він до сажки. Ну, можливо, і стійкий, але там є деякі гібриди, це вже не по одному року замічаю. Також він в мене один рік був посіяний в товарняку, а минулий і цей на демо. Дуже любить вологу. По врожайності таке, як і гроно. По качанам, це я їх називаю поросятка. Чому? Тому що, дивіться, качан товстий, набитий, але коротенький, такий як кабанчики. Для перестою, в принципі, дивіться, годиться. Зрідка де-не-де недорідні рослини попадали, а так тримається. І качани не відпадають. В принципі, на перестій годиться. По вологовіддачі оцей гібрид непоганий. Осінню ото він заходив десь 16,5% волога. Тому, якщо опади є, то можна брати, сіяти. Але в монокультурі не годиться, зразу кажу, бо гроно має кращу стійкість. Це із власного досвіду. Так, бачите, тут і листя трішки залишилось, а ось Prime, раннє ФАО. Минулого року також, по-моєму, був він на демо. Непогано сипнув, тому цього року також спробував. І по вологовіддачі він також минулого року гарний заходив в зиму, відносно гарний в порівнянні з іншими гібридами.
По врожайності середнячок, по стійкості до сажки ні минулого року я не бачив, ні цього року не бачив. Получається, поза попередник тут була кукурудза, тому інфекційний фон трішки є. Стебла, бачите, рослини подекуди є, попадали більше, ніж у попереднього гібриду, тому на перестій, в принципі, годиться, якщо не встигли зібрати, але краще не допускати його. Качани на вигляд непогані, але знову ж таки все. Розламувати їх не буду, зараз не бачу сенсу, бо ми їх поважимо і буду знати і сам, і вам покажу врожайність, розкажу. Тому гратися зараз дуже нічого, роботи дуже таки багато. Так, і в нас ще один представник, це Гільдія. Гільдія був. Там Ліберті. Ліберті вже зважили, знаємо. 75 центнерів. Хотілося більше на товарняку у мене, але на іншому полі. По 8,2 в заліку. А тут на демо 7,5, ну, попередник соняшник і весняна дисковка, не оранка, тому і так нормально. 7,5 Ліберті і Гільдія. Оце зараз будем важити. Я думаю, ну, по виду він такий самий був. По виду вони всі тонн на 7, на 8. Можливо, якийсь вистрелить там 8 з хвостиком чи навіть до 9, але отам попередні кременисті, там я точно знаю, що буде менше 7 тонн, бо, ну, на вигляд вони слабі. Кременисті вони і по врожайності, і при добрих умовах дуже не показують свою врожайність, а по таким так тим паче. По цьому гібриду, бачите, він вистояв. Він гарно вистояв. Волога тут збереглася. Ну як збереглася вже? В 4-сантиметровому шарі кірка утворюється немає, 3-4 см. А далі волога є. Вітрозатримка. У нас тут останнім часом, тиждень останній, сильні вітри, хоч і сонця як такого тепла немає, але вітри дуже висушують поверхневий саме шар ґрунту. Тому, в принципі, з другої сторони, і непогано. В чому плюси весняної молодьби? В тому, що в кого нема складу, або навіть якщо є, зайнятий, залишаємо в полі, якщо нема двохногих і чотириногих шкідників. Далі Вибираємо гібрид, щоб він міг перестояти зиму. Дивіться, вже 2 роки показую вам, які гібриди можна залишати на зиму. Хто знає, як буде цей рік, обіцяють сухим, хто каже вологий. Весна то була волога, холодна, а після травня побачимо ще до нового врожаю, ой як далеко. Тому потрібно зважати, дивитися, зважати на умови, робити висновки в першу чергу для себе і в першу чергу на своїх полях, але можна вчитися і на чужих. Тому дивимося, слухаємо, робимо висновки і працюємо далі. І що хочеться сказати ще по весняній молотьбі, що дуже багато як відгуків, рекомендацій було молотити в березні, а там по чуть ли не мерзлоталому, коли ґрунт був перезволожений, але кукурудза була в принципі суха, бо весняні сухові вітри її висушили. Але знизу ґрунт був до 12 години він продряхав зверху, і вже після 3-4 знову підтягувало вологу, бо було дуже холодно. Хоча вітрами висушило бадилку і вона була суха. Минулого року, в принципі, ми так і зробили. І що мені не сподобалось, те, що за колією комбайна наробили колій, і потім прийшлося, щоб залізти туди, посіяти зерно насінину, треба було здовбати. Культиватором не здовбаєш, та й забивався він, бо не було мульчувача. А дисками перемішати бадилку, саме знаєте, що це буде. Ну, минулого року, скажімо так, так співпали карти, що повезло після того, як перемішали цю бадилку, висушили, посіяли і пішов дощ. То повезло. І був у нас соняшник. Цього року дощів дуже в нас не передбачається, тому потрібно старатися дістати ту вологу, що є і накопичена вже за зиму, і дістати, не дістати, а розраховувати на сходи розраховувати отримати сходи без єдиного дощу. А якщо буде дощ, це буде, скажімо так, приємним плюсом. Тому якось так. Зараз ґрунт, бачите, повністю вже достиг, сформований. Зверху пиль, знизу є волога, а комбайном все одно трішки пресується. Ну, не трішки, а пресується. Але дивіться, навіть Бадилкою можна розрихлити цей ґрунт і положити сюди насінину. Не так, як ми молотимо у березні, початок квітня, ґрунт глей, ми його спресували, він поки мокрий ще більш-менш, його можна вдовбати, а як тільки зверху протряхає, ґрунт, робиться бетон. Тому потім буде не дуже гарно. Бачите, мульчувач перебиває на отаку ось стружку. Ходжу другою передачею. В принципі, що першою, що другою різниці дуже немає. На цих колесах друга, це як третя на звичайних. Так, комбайн вже діходить до загінки, тому лечу важити той гібрид. Все. Працюємо далі.